Що сталося на таємній вечері? Сидів Ісус Христос, і з ним лише 12 осіб. Це були апостоли, з якими Він здійснив вечерю і уклав заповіт. Питання: хтось із нас там був у цих 12? Ні. Хтось із тих, хто напряму з Богом, там був? Ні. Яким же чином тоді ми можемо бути причетні до Ісуса і до того заповіту? На тому місці перебувало 12 осіб. Це була церква. Тобто Ісус уклав заповіт із церквою. Ісус іде, апостоли йдуть проповідують. Кожна людина, яка приєднувалась до апостолів, ставала церквою, сином і дочкою Божою. Будь-хто ігнорував апостолів і церкву, жодного відношення до Бога не мав. І тепер ви самі дайте відповідь, так чи потрібна церква тоді, чи не потрібна? Чи є варіанти обійти церкву, чи ні? Я варіанта не бачу, щоб дістатися до Бога, тому що Бог уклав договір, новий заповіт із церквою. Тому для того, щоб нам увійти в цей заповіт, нам потрібно стати частиною церкви. Тільки таким чином ми можемо проникнути, причаститися і стати частиною цієї таємної події, укладення заповіту. Коли хтось каже, що він напряму з Богом, це свідчить тільки про одне. Людина не знає Бога, бо прямої з Богом немає. Бог уклав новий заповіт із церквою. Все досить просто і ясно. Якщо ви не є частиною церкви, напишіть мені. Ви зможете відвідувати онлайн-конференції для вивчення заповіту Біблії по неділях, а якщо захочете, зможете стати частиною церкви Слово Боже і брати участь у молитвах і духовному спілкуванні онлайн щодня. Бережи вас Бог!